Привіт, дорогі леви! Сьогодні я підготувала для вас місячний таро-прогноз на червень. І одразу хочеться сказати, що червень для вас місяць відпускання, рішучих рішень і нового шляху через особисту дисципліну. Загальна енергія місяця у нас вісімка кубків. Вісімка кубків – це коли вже все, що є, не надихає, хочеться змін, але ще до кінця не зрозуміло, яких саме змін я хочу. Головне, що зрозуміло, що так, як є, вже набридло і хочеться якось інакше. Хочеться залишити щось в минулому, навіть коли це емоційно нелегко. Можливо, ви розчарувалися в чому, що раніше надихало, і тепер прийшов час шукати новий сенс. Робота і реалізація. Тут у нас десятка мечів. Десятка мечів говорить про закінчення якогось етапу. Можливо, оце не, не надихання і стосується вашої реалізації. Можливо, закінчився якийсь проєкт, співпраця з кимось, або у вас просто змінився кар'єрний напрямок, бачення своєї кар'єри. Це може бути боляче, ви можете чіплятися за старе, але те, що хитається, падає, то тому прийшов час вже відпустити цю рухлядь і йти далі. Тому довіртеся оновленню і не тримайтеся за те, що крихке і потрошечки розсипається. Далі ми поглянемо на стосунки. Щось у мене тут пілять. <laughs> По стосункам у нас король мечів. Король мечів говорить, що на нас очікує період емоційної стриманості, такого розумного підходу і холодного аналізу у стосунків. У стосунках. Тут ви або партнер можете бути трохи замкнутим, відстороненим, і це не час для пристрасті, це час для такої чесності і конкретної комунікації, коли усе по поличках, усе по домовленостях і тільки так. Здоров'я і тіло. Тут у нас сімка жезлів. Ну, сімка жезлів говорить, що ваше тіло в стані боротьби. Це може бути опір перенавантаженню, може бути стрес, може бути тримання оборони, якби постійно в тонусі. Ви маєте сили, звісно, ви маєте сили, але не варто весь час бути в напрузі. По ось цій карті потрібно зайти, знайти способи розслаблення.
та якоїсь внутрішньої стабільності. Можливо, це час піти на якийсь спорт, бокс або спробувати якось медитувати і кудись скидувати оцю енергію, бо боротьба йде як зовнішня, вам складно стримати свої емоції, так і внутрішня, ваше тіло не розслабляється і не відпочиває. Шукаємо засоби, як розслабити своє тіло. Виклик місяця у нас правосуддя. Правосуддя говорить про те, що у червні, леви, вам доведеться прийняти якийсь, якесь рішення. Це може бути пов'язано з якимись юридичними питаннями, документальними питаннями, судовими рішеннями. Десь вам може доведеться якби боротися або відновлювати справедливість, або зіткнутися з наслідками попередніх своїх дій. Час подивитися правді в очі, що справедливо, а що ні. І головне, будьте чесні з собою та не відкладайте відповідальність. Якщо у вас є якісь недороблені юридичні справи, то саме час ними зайнятися, поки вони не зайнялися вами. Підтримка місяця у нас лицар мечів. Лицар мечів – це рішучість, швидка дія і готовність не мовчати. Тобто, можливо, прийде хтось або щось і такий вріже вам правду матку, і саме це стане ключем до прориву. Ваш внутрішній лицар теж готовий діяти, різати вузли, а не плутати далі. Тому дійте без зволікань і відкладань. Порада на місяць для вас – це Паж Пентаклів. Паж Пентаклів говорить, що незважаючи на оці всі складні теми, пошук нового напрямку, варто зберігати відкритість до нового, навчатися, пробувати, будувати щось з нуля. Цей паж – це символ початку стабільного ґрунту під ногами. Почни з малого, з маленького кроку, але системно. І, звісно, не варто боятися знову бути оцим початківцем, учнем у якійсь сфері життя. Якщо ми підіб'ємо підсумки, то бачимо, що у червні для вас починається новий цикл. Не з драми, а з дисципліни і допитливості. Леви, бажаю вам дуже гарного червня. Нехай він принесе вам відкриття цього нового шляху. Вітаю вас з початком літа і до нових зустрічей. Пока-пока!